Путін завдав терористичного удару, черговий акт терору проти України. Зараз в Києві розбирають завали житлових будинків зруйнованих. В той же час вибухнуло в Елабузі в Татарстані суттєво пошкоджений, майже знищений завод з виробництва шахедів. І горіло в Москва-Сіті. А Трамп вимагає від України капітуляції. Чи так це? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І в цей день, 24 квітня, четвер, традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, в ніч 23 на 24 квітня Росія завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Україні. Під атакою були українські міста Харків, Київ. В Києві в ці хвилини, поки я записую для вас це відео, цей брифінг, триває розбір завалу житлового будинку, де, на превеликий жаль, є загиблі і велика кількість поранених. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Черговий акт терору після українських міст. Ми бачимо, що й українська столиця. Ворог свідомо б'є по об'єктах житлової забудови. Це свідоме примушування до капітуляції України з боку Росії. І те, що робить Путін, це відвертий тероризм на очах у всього світу. І, безумовно, за таку поведінку треба тільки засуджувати, тиснути і застосовувати санкції. Жодних інших тлумачень цієї історії не може бути. Які б там помилки зараз не вбачалися комусь у Білому домі, внаслідок того, що хтось не туди випускає ракети і так далі, ми маємо факти. І ці факти бачить увесь світ. І ці факти не можуть тлумачитись інакше, ніж як відверті акти терору. А ті, хто хоче задобрити терор, вони виглядають як посібники тероризму, слабкодухі боягузи. Інакше не можна їх назвати. Які б статки вони не мали і які б посади не займали навіть в Сполучених Штатах Америки. Чи в будь-якій іншій країні на сьогодні це не має жодного значення. Є дві категорії. Є ситуації, коли не можна бути посередині і зазначати, як любить говорити русня, або як деякі зараз почали говорити в Сполучених Штатах Америки, що не все так однозначно. Все однозначно, можливо, не однозначно для Віткофа, який чимдуж мріє помчати до Путіна на чергову зустріч в Кремлі. Але абсолютно однозначно для всіх людей доброї волі, яких, я переконаний, є значно більше в світі, в країнах Європи і в Сполучених Штатах Америки. Тих наших справжніх друзів, які підтримували і підтримують Україну словом, дією, учинком. Вірю, що так і буде надалі.
І що терор не матиме успіху. Я завжди кажу, що зло дуже агресивне, зло робить дуже багато шуму, зло створює дуже багато, скажімо, знаєте, таких маніпуляційних впливів. І зло завжди намагається продемонструвати, що воно перемагає. Але в результаті програє. І я переконаний, що так буде і надалі. І попри той тиск, якому зараз об'єдналися проти нас Росія ракетами, а Сполучені Штати Америки, діюча адміністрація політичним і дипломатичним тиском, не виключено, що й інші способи будуть застосовувати в майбутньому, судячи із заяв президента Трампа. Але попри це, все ж таки Україна чинить опір. Президент України Володимир Зеленський виглядає твердим та послідовним у своїх рішеннях, справжній міцний горішок і справжній європейський лідер. Ви можете по-різному ставитися до глави української держави, абсолютно можуть бути різні політичні вподобання, і це нормальне право в демократичній країні. Але під час війни є виключення, тому що ми маємо бути консолідованими, єдиними, об'єднаними і єдиними в нашому пориві захиститися та зберегти нашу націю, наш український народ. І до цього я всіх закликаю, всіх українців, де б ми не були по світу. Ми маємо єднатися. Для нас це принципово важливе питання виживання нашого народу. Ми це відчуваємо на собі. Для тих, хто на собі це не відчуває, хто десь далеко і думає, що можна зараз просто припинити вогонь, припинити спротив, здатись Росії, піти на умови Путіна, говорити про економіку. До речі, економіка. Для правих сил, коли праві сили починають, що дивно, от республіканська партія, так, це ж праві сили, правоконсервативні, деякі лібертаріанцями фактично позначені. Коли вони починають говорити про економіку, це все віддає марксизмом у їхньому твердженні. Тому що це схоже на матеріалізм найгіршому його значенню, коли економіка визначається надбудовою політики. Це, шановні друзі, нічого з правими рухами не має спільного. Це лівизна, причому лівизна популістичного характеру. Можливо, навіть саме тому через це свариться мільярдер Ілон Маск із міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом прямо в Білому домі. А потім про це обидва говорять і підтверджують це американському виданню Axios. Вони кажуть, так, ми сваримось. Ми сваримось за те, що політика економічна неправильна, як вважає Маск. Ну і Бессент, той, який приїздив в Київ і думав, що зможе натиснути на українську владу, аби було подмахнуть, що називається, угоду про рідкоземельні метали та корисні копалини. Але щодо угоди будуть чіткі дискусії і продовження діалогу. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль якраз цими днями працює в Сполучених Штатах Америки задля того, щоб умови цієї угоди були прийнятними. І тому, повертаючись до консолідації, ми всі маємо вийти і заявити про себе в будь-який спосіб, в соцмережах, на вулицях, всюди, перед американськими посольствами, для того, щоб було видно, було чутно, для того, щоб було чітко зрозуміло, що ми захищаємося і ми боронимо своє. Те, що відбувалося, зокрема, в Лондоні, і те, що в подальшому описував президент Трамп в своїй мережі соціальній Truth Social, і те, про що він зазначив в Білому домі, що, мовляв, у нього вже є якісь домовленості з Путіним, що свідчить про те, що йде якась секретна таємна дипломатія, і намагається Трамп зрозуміти Путіна. Уже і державний секретар США Рубіо теж намагається його зрозуміти, шукає шляхи, яким чином це зробити, який заявляє в інтерв'ю про те, що зараз ми краще, мовляв, розуміємо позицію Росії. Що розуміти? Розуміти, що ви розумієте? Кампанію терору? Кампанії порушення міжнародного права? Руйнування світового порядку? Загроз Сполученим Штатам Америки їхній національній безпеці? Ну, треба ж розібратися і копнути, і знайти взаємозв'язок. А як так відбувається, що хусити в Ємені, проти яких зараз борються Сполучені Штати Америки, і не можуть нічого зробити? Ну, не можуть Сполучені Штати перемогти хуситів, ми ж це бачимо. Так от, коли вони борються проти хуситів, звідки у хуситів зброя, щоб збивати ріпери американські? Вже нарахували, що за даними CNN, з посиланням на джерела в офіційних колах Сполучених Штатів Америки, зараз близько 6 таких ріперів було збито. Кожен вартує 30 мільйонів доларів. Сумарно, відповідно, 180 мільйонів доларів. Ну, тобто це ж кошти. А хто їх збиває? Я допускаю, що збивають російською зброєю, яка йде через Іран. Іран став стратегічним партнером і союзником Росії. Офіційно, офіційно на рівні договорів. І через Іран іде російська зброя, яка допомагає хуситам воювати проти США. Це не загрози? Чому кілька тижнів тому проти громадян Росії, яких пов'язують із фінансуванням тероризму і співпраці з Іраном якраз по питанню зброї, її постачанню, були запроваджені санкції Сполученими Штатами Америки?
За підозрою в тому, що вони допомагають і переправляють зброю. Хіба не тому? Так це ж теж загрози для США. І таких загроз насправді багато. Хіба забув президент Трамп про те, що ролики, які випускалися кілька тижнів тому, аргументуючи, чому США мають збільшити свою присутність на Гренландії, вони стосуються того, що чому це треба зробити, та тому, що є загрози від Росії та Китаю, не тільки від Китаю, а й від Росії. Це очевидні факти. І зрозуміло, що зміцнення позиції Росії, наприклад, в окупованому Криму, розташування там ядерної зброї, ракет і тому подібне становить загрози для всього південного флангу НАТО і союзників та партнерів США в регіоні. Що Росія, рухаючись до південних морів, до теплих морів, як це було визначено ще з часів Петра І, а Росія продовжує неоімперську політику агресивну, шовіністичну, спрямовану на геноцид підкорених народів, на їх поневолення. Так от, зрозуміло, що ще з тих часів фактично мова йшла про те, що їм треба збільшити домінування в південних морях. І це ж очевидно, що це є загрозами. Тому стратегічно Росія є противником Сполучених Штатів Америки. Так було за різних урядів, незалежно від політичної орієнтації республіканці чи демократи, тому вони й проводили відповідну політику. Це теж треба пам'ятати. Ось в чому є питання. Але, власне кажучи, повертаючись до того, що ж відбулося. А відбулося те, що ми бачимо, Дональд Трамп все більше застосовує елементи тиску. Уже є відкриті заяви Білого дому, що вони не задоволені позицією України на перемовинах, що, мовляв, Україна рухається не туди, а Трамп нібито виправдовується в соцмережі Truth Social, що він не мав на увазі визнання Криму російським з боку України, а ніби натякаючи, що це можуть зробити США. На що президент України Володимир Зеленський у відповідь опублікував в мережі X, в соцмережі X, декларацію про те, що США ніколи не визнають Крим російським. 2018 року датована, до речі, в час, коли саме Дональд Трамп був 45-м президентом США, а Майк Помпео – державним секретарем, які і підтримали цю декларацію. Тому, коли ми кажемо про послідовність і коли президент США любить вправлятися в історичних оцінках, так ось, будь ласка, аргументована позиція історична, яка чітко визначає, чому Сполучені Штати не мають визнавати Крим російським. Але тиск, який є, він помітний, те, що не приїхала американська делегація в Лондон, те, що були заяви Рубіо, Джей Ді Венса і, зрештою, Трампа, а потім те, що Трамп в Білому домі сказав про те, що в нього вже є домовленості з Путіним. Ймовірно, через секретні канали йдуть якісь змови з російським диктатором у американського президента. Навряд чи після цього його можна назвати повноцінно лідером вільного світу, на жаль, тому що в моєму розумінні і уявленнях лідер вільного світу не може змовлятися з терористами. Це просто має бути виключено. І от тепер треба тиснути на Україну. А Україна послідовна, принципова ні, ми не здаємо територій. Ні, ми продовжуємо боротьбу. Що цікаво, що Дональд Трамп в соцмережі Truth Social зазначив, що ще 3 роки можна воювати. Він визнає, він вказує на те, що можливі спроможності до опору офіційного Києва визначаються трьохрічним періодом. От, власне кажучи, це теж цікавий момент, який ми бачимо станом на зараз. От скільки зможе Росія? Тут є питання насправді. Але Путін біснується, він бачить, що США не можуть натиснути на Україну попри заяви, які робляться, попри дипломатичні демарші. І він зі свого боку тисне, завдаючи у ракетно-дронових ударів, намагаючись ослабити українську волю до спротиву, намагаючись завдати нам якомога більше втрат і руйнувань. Ось що відбувається. А це, власне кажучи, доволі таки показово, що має ознаки змови. Попри це, Україна поводить себе абсолютно конструктивно. Давайте подивимося. Абсолютно послідовна позиція. Давайте говорити про припинення вогню, як і запропонували Сполучені Штати Америки. Це не Україна придумала. Це запропоновано нашими партнерами, на що ми погодилися під час зустрічі українсько-американської делегації в Саудівській Аравії. Це саме там було домовлено. І тому давайте рухатися чергово. Тому що говорити про те, що ми зараз можемо обговорювати питання далі, ніж про припинення вогню, це потакати російській позиції. Адже саме Лавров і Путін заявляли раніше про те, що навіть якщо вони будуть вести перемовини, це не означає, що Росія буде припиняти вогонь. І тому, якщо ми не досягаємо припинення вогню, а далі рухаємося по якихось пунктах перемовин, це чітко означає, ну, фактично підігрування умовам Кремля, що є абсолютно неприпустимим. І ми це дуже добре всі повинні розуміти. Наступне, що варто розуміти, що, звичайно, для нас в цій ситуації потрібна Європа. І опорою має бути Європа.
Чи буде вона такою? Я вам скажу відверто, в мене ще поки що немає певності. Тому що зараз з'являються публікації в виданні Financial Times про те, що, мовляв, уже і Британія, і Франція, і Німеччина починають шукати інструменти тиску. Вони дуже бояться, що США вийдуть з перемовин. Ну, Європа слабка, а зараз єдине лідерство в Європі – це Україна, як би там не було. Україна – лідер європейський, і для збереження взагалі своєї цілісності, цінностей Європі варто об'єднуватись довкола України. Це вже зрозуміло. На тлі заяв особливо керівника Пентагону, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета, я думаю, це цілком очевидно, а Гегсет сказав про те, що США більше не можуть виступати в 100% мірі гарантами безпеки для Європи. Ну так це ж очевидно, довкола треба об'єднуватися. Сьогодні гарантом безпеки Європи є саме Україна. І ті політики, які це розуміють, вони продовжують підтримувати Україну. Але важливо, щоб нас не зрадила Європа. Важливо, щоб Європа залишалася, тому що зараз ми побачимо, яка буде позиція Сполучених Штатів. Поки що вона теж не зрозуміла. Ми чуємо багато заяв, це елементи тиску. Бачимо, що Віткофф поспішає до Путіна на зустріч. Це все відбувається, це все чітко помітно. Але які будуть дії, поки що не визначено, передбачити важко. Тобто ми не бачимо зараз заяв від Трампа про те, що все, Сполучені Штати Америки готові зупинити допомогу Україні, припинити економічну та фінансову підтримку і так далі. Все ж таки з того, що відбувається, мова йде поки що про рівень заяв. Але очевидно, що тенденції такі вимальовуються. Тому для нас важливо збереження європейської позиції і важливо, щоб політики в Сполучених Штатах, демократи, інші опозиціонери демонстрували підтримку України і критику діючої адміністрації щодо позиції, для того, щоб цю позицію коригувати, щоб рейтинги почали на це впливати. Це теж ось що для нас зараз є визначальним. А далі перемовний процес, він триває. США говорять, погрожують, але шантажують, але ж не вийшли з цього перемовного процесу. Це теж те, що помітно і варто розуміти. Тим часом президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський відвідає з першої леді Південно-Африканську Республіку, в нього будуть перемовини з президентом там, заручаються підтримкою глобального півдня і, наскільки я розумію, вже звідти прямо до Ватикану на поховальну процесію Папи Римського, що відбудеться 26 квітня в суботу. Президент США Дональд Трамп сказав, що в нього відбудуться зустрічі після цього, після поховальної церемонії, коли він буде там, в Ватикані, будуть ці зустрічі в Римі, бачите, як я і передбачав, але він нічого не сказав, чи буде зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Можливо, і ні. Ну, тобто, це в тенденції того, що, можливо, Трамп злякається, не буде що сказати. Тут теж треба розуміти через певні суб'єктивні такі фактори. Ну, але побачимо. Тим часом Українські сили оборони, Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження об'єкту заводу з виробництва дронів типу «Шахед» в Алабузі, Татарстані за понад 1000 кілометрів від україно-російського кордону. Це дійсно успіх, і ми бачимо, що Україна діє, і діпстрайки продовжуються. Була серйозна масштабна пожежа в Москві, Москва-Сіті. Хочу нагадати, що нещодавно російські пропагандисти показали по телебаченню, і РІА Новості це транслювало, як саме з Москва-Сіті керуються удари дронами по Україні. Ну і досі горить, вигорає арсенал ГРАУ за 60 кілометрів від Москви, де була значна кількість ракет і інших засобів ураження. У нас є чим відповідати, ми маємо спроможності, ми маємо армію, і український народ готовий до спротиву. І це найважливіше. Бережіть себе і слава Україні!